Андрій Шкринда став на захист України ще у 2014 році. А от коли почалося повномасштабне вторгнення, він перебував за кордоном. Але, маючи можливість залишитися там, повернувся та мобілізувався. Військовий загинув 12 серпня у Донецькій області. Йому було 43 роки.
Каже, я як побачив, що це бомблять Київ і оце всі ці міста, я, каже, чуть не здурів. Добирався автостопом, як вийшло з Німеччини. За 2 дні добрався.
Тепер його подвиг офіційно відзначили. Родина отримала нагороду за вірність державі. Для його дружини, трьох дітей та матері ця відзнака стала символом гордості та підтвердженням того, що його мужність і самопожертва не забуті.
Він десь тут попав служити, десь тут в якусь частину тилову. Хоча він приїхав сам, він працював за кордоном, у нього троє дітей причому, він міг не йти. Кинув роботу за кордоном, він там якимось електронщиком працював по електриці. Приїхав і позвонив мені, каже, я хочу до вас. Я йому сказав, що ми на передовій, у нас іде тут такі, кажу, бойня йде, я хочу до вас.
Відзнака знайшла свого героя. Трошки прийшлось наполягти, щоб цю бюрократію, рутину провернути. І
А орден ще так і не дійшов.
да, подавали на орден ще на розгляді, а от перша відзнака прийшла.
Посмертно йому положено орден.
Його пам'ятають побратими, командування та всі, хто знав його як хороброго воїна та відданого захисника України.
Ми пройшли нелегкий шлях, і оце, напевне, основне, ми повинні доказати всім, що це все не дарма. Ми боремося далі, ми боремося, стоїмо і точно не дамо задню, от чисто в пам'ять про таких хлопців, своїх, наших побратимів, які, як ваш рідний.
Господь допомагає.
Відданість державі та самопожертву кожного захисника України ми не маємо права забути. Адже саме завдяки їхнім подвигам Україна є і Україна буде. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».